Про екологію людини один з учасників фестивалю, знаний психолог Олександр Музика, говорить.
Житомира також. Тому що, знаєте, у нас є проблеми з екологією, хоча вони іноді звужуються до такого розуміння довкілля, як біологічні проблеми, хімічні, хімічні забруднення і так далі. Але в нас є проблеми у співіснуванні людей, людської співдружності.
Саме тому організатори першого фестивалю «Ekomir» запросили до участі у фестивалі тих, хто, на їх думку, може покращити екологію людини у нашому місті. Серед них відомі психологи та очільники сучасних філософських течій, поборники гармонійних стосунків у родині та здорового харчування. І, звичайно ж, прибічники органічного землеробства.
Основна ідея нашої організації – допомогти дачникам і городникам у вирощуванні екологічно безпечної продукції.
Основні напрямки роботи фестивалю обирали за найбільш актуальними для сьогодення проблемами.
Які основні – це позитивна психологія, екологія побуту, здорове харчування і гармонія людини і природи.
Члени громадської організації «Співдружність екології людини» запрошують всіх бажаючих до співпраці і обіцяють проводити подібні фестивалі кожні два місяці.